Ой, сядьмо, випиваймо, розкріпляймо, вона нарождена, в яслах положена. Ой, ой, пана сина помиває і пиною припиває смічна Іоанна, мати є Степана. Ой, ой, архангели, архангели, херувими, серафими, серафими, ой, йому Тресвятою. Ой, ой, слава вишні, слава вишні, на землі мир, на землі мир, народився нині, лежить моя свині. Ой, ой, старий Яцю, старий Яцю, добрий хлопче, ти молодче, знаєш ти дорогу, провадь нас дорогу. Ой, ой, в ліс на вишку, степні кишку, пахне з хати, дає знати, що Різдво повівся, Христос народився. Ой, ой, сусідоньки, сусідоньки, напиймося, спішимося, прийшов Бог із неба, віки Бога неба. Ой, ой, пастирі, ястирі, старим полем всі з вертепом, із Вифлеєму, до дрочатку тему. Ой, ой, поприбігали, полягали, близько Бога у порога, там всі спочивали, Бога враз вітали. Ой, ой, чим ся бавиш, чим ся бавиш, хочеш пити, весел бити, тільки завстидаєш, що грошей немає. Ой, ой, дай горілки, із горілки, а тигрицю, та й паницю, напиймося меду, є ж грошей, як меду. Ой, ой, я на хатку, люблю качку, як помадку, по достатку, у корчмі сидіти, коли є що пити. Ой, ой, малий мину, господині, а ти мацьку неси качку, легомину майте і Бога вітайте. Ой, ой, ну качку, печи качку, а ти стечку, мети гречку, наваримо смутку, дамо Богу стуку. Ой, ой, сучку тети, мачку тети, хоч украсти, хоч вкрасти, а печі покласти, до Божої матки. Ой, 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 Йосипову, Йосипові, Малинові виці, сині, сині. Ой, ой, мої мами, сучки ями, і сорочки, а Свята треба Богу взяти, Бога повивати. Ой, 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 п'ять сорочок, а у сина є єдина, голову ходити, а Бога побити. Ой, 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 милий а ти барку, восьми барку, восьмика заграєте, Бога величаєте. Ой, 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 ти Марію Соломію, заграйте дитяті, що лежить печаті. Ой, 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 а у стара нема страха, Бога приступає, на сопілку грає. Ой, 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 застидався, що дивився, що стидати, Бога привітати. Ой, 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 царі, а не віру, а не віру, і надіру майте, у люди кохайся. Ой, ой, тепер Богу поклонимся, а потом ньому спішимся, ви нам до неба проводити треба. Ой, ой, нікому ти не нема, кого Бог не провадить, от початку світа не познає літа. Ой, ой, хто не хоче пива пити, той не годен той сидіти, а ми пиймо нині щасливої годині, а ми пиймо нині щасливій годині. Ой, ой, хто не хоче пива пити, той не годен в корчмі сидіти, а ми пиймо нині щасливій годині, а ми пиймо нині щасливій годині. Ой, ой, нікому те є не вадить, кого Бог не попровадить, от початку світа не познає літа, от початку світа не познає літа. Це ми е, заспівали, щоб ви почули цей. Це імітація, е, що е, оці пастухи, пастирі, простаки, і що вони один одного перебивають, що нічого не чути, але вони такі веселі, один поперед одного, кожен е, хоче е, показати якусь хвалу Богу. І тут прекрасний цей текст. Прекрасний текст, є коротший текст, який, про який йдеться, що це якби така корчемна пісня, вона така трошки менша. І тут є, трапляються ці куплети, які просто виключно про алкоголь. Але, але тут є така, і це теж традиція канону. Якби ви знали е, це, цю, цей твір, то кожен би взяв би, розподілив і співав би свою частину, знаєте, і це було би, оце ми всі би разом були тими, тими пастушками чи пастирями. Ну, ось.